За п'ятнадцять років
Крадії-домушники жодного разу не змогли зламати або відкрити відмичками бронедвері Bodyguard, які сертифіковані на максимальний четвертий, п'ятий та навіть шостий класи захисту за Євростандартом. Цей результат навіть потрапив до Книги рекордів України. Зараз в нас вже шістнадцять рекордів України та багато патентів та інших досягнень. Згідно статистики квартирних крадіжок та за нашими підрахунками, за останні років наші бронедвері врятували вже близько п'ятисот квартир від пограбувань.
п'ятнадцять.
Лише в Бучі та Ірпені за місяць окупації ми врятували близько тридцяти квартир від рашистів. Як же ми цього досягли? Відповідь дуже проста. За результатами багаторічних випробувань та вдосконалень, завдяки численним патентам та розробкам, двері зроблені так, що витримують по кілька годин фізичного зламу. Та в будь-якій комплектації в дверях вже стоять замки самого максимального класу захисту до відмичок. Ось чому бронедвері Bodyguard ставлять численні рекорди та навіть вже стали легендарними. Ми єдині в Україні, хто навіть дає гарантію на злам дверей. Будь-яка модель може виготовлятись в будь-якому розмірі та дизайні. Наші двері – це ваша безпека.